20 з НМТ. Y дорівнює f від x є прямою пропорційністю. Пряма пропорційність — це означає, що f від x дорівнює k помножити на x. Тут треба повторити, що таке пряма пропорційність. На проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знайдіть значення функції g від x, яка дорівнює 3 помножити на f від x плюс модуль x поділити на 8, в точці з абсцису x0 дорівнює мінус 2, якщо графік функції f від x проходить через точку 2, 7. Це означає, що якщо ми підставимо замість x2, замість y7 у функцію f від x, ну, замість y, замість f від x, тобто 7 повинно дорівнювати k помножити на 2. Звідси ми знаходимо k, 7 поділити на 2 дорівнює 3,5. Тепер значить, з цього ми можемо записати, що f від x дорівнює 3,5 помножити на x. А тепер ми можемо сконструювати функцію g, g від x дорівнює 3 помножити на 3,5 x плюс модуль x поділити на 8. І підставляємо замість x мінус 2. G від мінус 2 дорівнює 3 помножити на 3,5 помножити на мінус 2 плюс модуль від мінус 2 поділити на 8. Модуль від мінус 2 буде 2. Дорівнює. Можна спочатку 3,5 помножити на 2, це буде 7. 3 помножити на мінус 7 плюс і 2 і 8 скорочуються, буде 1 четверта. Буде мінус 21 плюс 1 четверту треба перевести в десятковий дріб, якщо не пам'ятаємо, то ділимо на стовпчик 0,25. І це буде дорівнювати мінус 20,75. І записуємо це у відповідь. Мінус 20,75.